Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я ділюсь з вами рецептом однієї з найулюбленіших страв в моєму домі – це запечений сир у тісті. Дуже смачна страва, вона прикрасить ваш святковий стіл, а готується буквально за півгодини. Все дуже просто, дуже зручно та дуже смачно. Тож почнемо готувати. Для приготування нам знадобиться листково-дріжджове тісто, італійські трави, часник та сир камамбер. Сир камамбер прекрасно плавиться як однієї фірми, так і другої. Мені подобаються обидва цих види сиру, тому можете використовувати будь-який. Беремо два шматка тіста та склеюємо їх між собою. Добре стискаємо пальцями, щоб наше тісто не розпалось. З'єднуємо неначе в одне ціле. Трішки розкатуємо.
Я не розкатую тісто дуже тонко, тому що мені подобається, коли тіста в цій страві багатенько.
Розкатали з обох боків. Тепер беремо тарілку, в мене діаметр двадцять шість сантиметрів, та, обводячи її ножем, розрізаємо по колу. Ось такий у нас вийшов кругленький шматочок тіста. Прибираємо його в сторону і повторюємо те ж саме з другими двома частинами тіста. Також з'єднуємо між собою і розкатуємо трішки. Тіста, до речі, в мене було кілограм, і з нього залишилось близько трьохсот грамів. Тобто на один рецепт необхідно сімсот грам тіста. Можете використати пів кілограма, але тоді тісто розкатайте трішки тоньше. Знову обводимо нашу тарілочку ножем.
Ця страва прекрасно підійде тим господиням, які не полюбляють готувати тісто власноруч. В цій страві все просто. Придбали магазинне тісто, розморозили, розкатали, додали сир та випікаємо. Тому рекомендую спробувати вам мій рецепт. На противень обов'язково кладемо пергамент, тому що без пергамента тісто прилипає. Змащуємо його олією.
Добре по розміру нашого тіста. Та викладаємо перший шматок тіста. Зверху кладемо сир. Я використовую один сир, також можна зробити з двома сирами, але мені подобається з одним. Робимо по сиру надрізи, не дорізаючи до стінок та не прорізаючи дно. Всередину вкладаємо дрібненько нарізаний часник. Такими пластинками буквально шість-вісім штучок достатньо. Але якщо ви не любите часник, то додайте один-два шматочки. Але часник рекомендую в будь-якому разі додавати. Він додає страві дуже вишуканого смаку. Ось так часник розклали. Тепер додаємо італійські трави. Можна використовувати будь-які сушені трави. Зверху я додаю дрібку солі. І тепер будемо накривати зверху його другим шматком тіста. Ось так кладемо рівненько і придавлюємо біля сиру. Приплюскуємо пальцями. Тепер беремо виделку і з'єднуємо два шматки тіста між собою за допомогою виделки. Робимо це по колу. Коли повністю з'єднали, знов приплюскуємо тісто навколо сиру. Добре приплюскуємо пальцями, щоб сир не витікав, а залишився в центрі. І ножем розрізаємо по колу, не дорізаючи до сиру, на смужки шириною приблизно два-два з половиною сантиметри. І у нас виходить як сонечко. Після беремо кожну смужку та скручуємо її у жгутик. Бажано в одному напрямку. Можна залишити і не згортаючи в жгутики, але в жгутиках набагато гарніше.
Коли повністю скрутили всі жгутики, змащуємо наш сир в тісті яйцем. Це додасть гарної скоринки нашому тісту. Та розігріваємо нашу духовку на сто вісімдесят градусів. Сир випікається дуже швидко, на випікання сиру потрібно приблизно двадцять хвилин. Зверху я присипаю кунжутом та додаю трішки солі. І ось через двадцять хвилин мій сирок спікся. Дивіться, який гарний. Справжній красень. Спробуйте і ви мій рецепт. Дякую вам за увагу!